В Одесі триває ліквідація наслідків атаки, здійсненої росіянами у ніч проти першого травня. Розгорнуто декілька оперативних штабів у різних районах міста, пошкоджено й приватні, і багатоквартирні житлові будинки, школу, супермаркет, складські приміщення. Двоє людей загинули, п'ятнадцять постраждали, четверо з них досі у лікарнях. Більше про наслідки атаки на Одесу розповість Олександра Ченкова.
У момент удару Тетяна із сином були у своїй квартирі. Після першого вибуху стрімголов кинулися в укриття. Від помешкання родини нічого не лишилося. Усе вигоріло вщент.
Посипались стекла і дим повністю. Все. І ми, от це він мене за руку схватив, вибігли. Все. І потім ще було десять зривів. От де жити? От у знайомих жила цю ніч. Цю ніч ще в других знайомих. Де жити, не знаю.
Цьому триповерховому будинку дісталося найбільше. двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року він уже був під ударом росіян. Тоді подружжю Віктора та Стели вдалося вціліти, але ніч проти першого травня вони не пережили. Літня пара загинула разом зі своїм собакою. Постраждало ще п'ятнадцять людей, четверо досі у лікарнях міста.
Планується операція зовнішньої фіксації з, з наступним остеосинтезом. У пацієнта з, з вивихом кульшового суглобу проведено функцію вправління та буде іммобілізація. Решта четверо пацієнтів звернулися за амбулаторною медичною допомогою, переважно це різані рани та забої.
Значних руйнувань зазнав і цей шістнадцятиповерховий будинок. Російське залізяччя поцілило в останні поверхи. Деякі квартири майже повністю зруйновані. Люди дивом вижили, серед них і родина Наталі.
Молниеносно все произошло. Я успела с дочкой накинуть куртку и эти шлепки, и мы успели выйти. А муж с сыном еще одевались, и, и их застало это. Мы были в коридоре, поэтому мы, ну, не не пострадали. А их они пострадали.
У ніч проти першого травня росіяни масово вдарили по цивільній інфраструктурі Одеси безпілотниками. Пошкоджено понад півсотні квартир, десяток приватних будинків, супермаркет, школу та складські приміщення. Подекуди спалахнули пожежі. На місцях нічної атаки розгорнуто оперативні штаби, які надають допомогу постраждалим жителям. Фахівці обстежують пошкоджену багатоповерхівку.
Таких робот по демонтажу на такій висоті ще ніхто не виконував. І немає техніки. Зараз ми з'ясовуємо безпечно, але або небезпечно знаходитись. Треба з'ясувати, куди людей, якщо ми приймемо таке рішення відселяти людей, як це предоставити можливості, куди виселяти. А саме головне, скільки нам необхідно часу, щоб це все встановити.
Одеська обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.